Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. Все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як ясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця мої знов зібрав, мій Господь. Як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишились та біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя. Я співати, славити буду тебе без кінця. Ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди, не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє повноводна ріка, прагну я в святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя.
Вітаю, дорога церква! У переддень Дня пастора хочу вас заохотити по-особливому молитися за наших пасторів у сьогодні та взагалі протягом нашого життя. Адже це ті люди, які Бог обрав на важливу посаду у своїй церкві вести свою церкву. Власне, він показав, як це бути пастором, і настановив інших пасторів, які, власне, тут на землі супроводжують нас до Царства Божого, показують, як правильно жити, як правильно навчати, показують, направляють, охороняють. І ось апостол Павло у першому соборному посланні своєму, в 5 розділі, говорить ось такі слова. Будемо читати з першого тексту.
Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитися. Пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно по-божому, не для брудної наживі, а ревно. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архіпастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якось під час одного з навчань один з лектор задав питання, чим відрізняється стадо від зграї? І ми, трошки подумавши, зрозуміли одну річ. Стадо, воно не може без пастиря. Воно купкується один до одного і йде за пастирем. Зграя ж схоже працює, але основна ціль зграї – це нападати. І в зграї є вожак, і він відрізняється від пастиря. Вожак він там на тому місці лише тому, що він найсильніший, наймудріший, найхитріший, най-най-най-най-най-най. І якщо тільки він десь дасть слабинку, скоріше за все, його звідти заберуть, з'їдять, і буде хтось інший. Влада береться силою. Церковна ж влада, пастори і влада, яка є в церкві, ми бачимо, що Бог спонукає любити своє стадо. А нас, як тих, хто під опікою їх, написано коритися. Коритися один одному. Коритися один одному означає трошки зменшити своє я, забути про своє я, дещо бачити більшим один одного, любити один одного, поважати. Власне, все те, що Христос показував на цій землі. Він був прикладом для нас, як любити один одного, як піклуватися один одного, як брав рушника і мив ноги своїм учням, коли це було потрібно в той час. І, власне, для нас гарний приклад. Наші пастори, ті, хто за нас опікується, показують гарний приклад. Слава Богу. Є і церкви, де не так, де набагато важче, певно, із служителями. У нас їх багато, і вони турбуються про нас. Тому у сьогоднішній вечір будемо лягати спати, але перед тим згадаємо кожного в молитві, сім'ї їхні, родини їхні, служіння їхнє, їхнє здоров'я, їхнє натхнення, духовний стан, захист. І хай це буде таким маленьким подаруночком сьогодні для їх. І, власне, завтра буде свято пастора. Не забудьте привітати під час нашого виїзду. Отож, з Богом, до завтра будемо молитися.